Доброго часу моїм глядачам. Знімаю ще один огляд. Значить, по металу. Метал не золото. З другої сторони також предмет не золотий. Позолота. Це все позолота. Це метал, подібний на мідь. Такого червонуватого кольору, скоріш за все, це є мідь. Можливо, якийсь дуже маленький є домішок других металів. Я думаю, що камера передає. Бачите, колір не бронзи, не чистої бронзи, а колір міді. Зараз поставлю на вагу, яка вага. Так, значить, включив ювелірну вагу. Ставлю на вагу, вага п'ятдесят три і вісім грам. Хотів е, допомоги спеціалістів, щоб підказали, чи це є заколка на волосся, чи пряжка. Всім дякую за перегляд.